Слава Україні, друзі! По-перше, хочеться всіх привітати з Днем Незалежності України, побажати всім, звісно, миру, перемоги нашої держави, а також всього найкращого. Вітаємо і кожного українця, і нашу державу, але по-особливому хочеться привітати і подякувати захисникам і захисницям України. Якби не Збройні Сили України, не було б ані нашої держави, і футболу також не було. Тож сьогодні будемо говорити про п'ятий тур У П Л після Єврокубків. Тож одразу прошу, напишіть в коментарях, як вам виступи київського «Динамо», Дніпра та Луганської «Зорі» відповідно в Лізі конференцій та в Лізі Європи УЄФА. Але Дніпро вже без Олександра Кучера. Це стало найбільш гучною відставкою і найбільш гучною новиною, напевно, початку сезону в Україні. Тож напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви про це думаєте, як вам взагалі початок сезону, неочікуване лідерство Руху, Чорноморцю, Колосу, ну і виступи українських клубів в Єврокубках. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, друзі, підтримайте канал Legendary Balls, дуже потребую ваших підтримок. А якщо є змога і бажання, тож задонатьте. Ось лишаю тут за ку ар-кодом посилання на Монобанку, а також реквізити у описі. Перед тим, як розпочати говорити про п'ятий тур, давайте згадаємо про тур четвертий, де Л Н З Черкаси знову поступився дуже потужному і впевненому Житомирському Поліссю один два. Зоря та Олександрія в матчі рівних не виявили сильнішого, так і зіграли нуль нуль. Верес, Ворскла. Ворскла нарешті перемагає в Рівному з рахунком один два. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обіграв один нуль Минай, продовжується падіння Минаю. Ну і Рух Колос у такому несподіваному матчі лідерів, зрештою, не виявили сильнішого один один. Цікавий матч і закономірна нічия львівської команди та клубу з Київщини. Ну і найбільш скандальні поєдинки. Дніпро один поступився столичній Оболоні один два. Власне, саме після цього поєдинку Олександр Кучер подав у відставку. Подейкують, що він може повернутися з Красніковим до харківського Металіста. Чорноморець в Одесі для когось сенсаційно, для когось і ні, обіграв київське «Динамо» з рахунком три два. Ну а Кривбас теж досить сенсаційно зіграв нічию три три з донецьким Шахтарем. Криськів зробив дубль, його, власне, визнано найкращим гравцем туру. Ну а Романа Григорчука, тренера одеського Чорноморця, відповідно за звитягу над «Динамо» назвали кращим тренером туру. Ну сам Григорчук розповів про те, що для нього це одна з найважливіших і найбільших перемог у житті. Ну, як завжди, досить скромно, але при цьому по факту. Тож в турнірній таблиці несподівано, як я вже говорив, але Рух, Чорноморець, Колос, трійка лідерів. Власне, Шахтар поки на четвертому, Динамо на сьомому, Олександрія та Кривбас теж в групі лідерів, так само як і Полісся, столична Оболонь та Зоря в першій десятці. Ну а в зоні вильоту Металіст, Л Н З, Ворскла, Верес та Минай.
Розпочнеться п'ятий тур у суботу, о п'ятнадцятій нуль нуль черкаський Л Н З буде приймати харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», а вже за дві години о сімнадцятій нуль нуль Олександрія-Полісся зіграють в одному з найбільш цікавих і багатообіцяючих поєдинків туру. Олександрія та Полісся на старті сезону показують симпатичний футбол та демонструють гідні результати, тим цікавіше буде спостерігати за їхнім протистоянням. Ще більше протистоянь на нас чекають у неділю о тринадцятій нуль нуль Минай прийматиме Зорю, Колос проти Шахтаря о п'ятнадцятій нуль нуль, ну можливо це навіть центральний матч туру. О сімнадцятій нуль нуль Ворскла проти Чорноморця, тут дуель Григорчука, а також Скрипника, хоча подейкують, що Скрипника можуть звільнити найближчим часом, але він поки лишається тренером полтавців. І ще цікавіше буде подивитися на одеську команду після їхньої перемоги над київським «Динамо». А завершиться тур вже у понеділок, двадцять восьмого серпня, на столичному районі Оболонь, де київська Оболонь буде приймати криворізький Кривбас. Матчі Рух Дніпро один та Динамо Верес перенесено через участь цих команд в Єврокубках і їхнє прохання про зміщення поєдинків на інші дати, на інший строк. Тож ось такий він п'ятий тур, неповноцінний, але все одно буде дуже насичений на яскраві і цікаві події. Тому, друзі, напишіть в коментарях, який матч ви понад усе чекаєте, за які команди вболіваєте. Ну, окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний вам за увагу і, звісно, бажаю всього найкращого, але також прошу про підтримку каналу активну, лайками, підписками. Ну, якщо є ваша ласка і можливість, також прошу задонатьте на розвиток каналу. Тож поки про новини футболу це все, залишаємось разом, скоро побачимось, а Україні кажемо перемагай!